А без матів ніяк. Мене мама дивитися буде.
Пані та панове, BMW E39. Тепер ви розумієте, де ми беремо такі круті тачки так дешево. Той самий Ланосіст, да?
Так мають бути?
Да. У неї нема тільки руля, да.
Після продажу Audi нам потрібна нова машина, і ми з Олегом вирішили подивитися BMW E39 по дну ринка. І незважаючи на те, що в системі охолодження була вода і в машини були відсутні пороги, нам вона сподобалась.
Так, техпаспорт. Тут у нас що? А2625 АО. І це у нас BMW 523i.
А як же лечити?
А гроші? А гроші? <laughs> До грошей ми ще дійдемо.
Ключі у вас, остались гроші.
Не спіши. Рахуй.
Що, Олег, ти довольний?
Таке, я думаю, що ти більше задоволений цією покупкою, ніж я. Ну, власне, ми з Жекою дочекались евакуатор. І зараз ми заберемо нашу BMW-шечку, да?
Да, будемо зажати самі, бо в нас нема буксировочного крюка. На секунду мотор заведемо.
Так.
Там і так вже помпі ми знаємо, що гайки.
Да.
Того.
У машинці залита вода замість антифризу, тому є нюанси.
А я вже пояснював. Ви ж знімати, як я заїжджаю, як воно заводиться, як воно горить, палає, мені так подобається.
Зараз вона бу-бу-бу буде робити. Ох і Жека.
Диви, безключовий доступ. Безключовий доступ. Тако їдеш, вікно вийшло.
Пока. Порогів нема оце. Дірка відкрита. Давай заїжджай.
Щоб доставити машину в гараж, ми вирішили визвати евакуатор, тому що під час тривалої роботи двигуна автомобіль перегрівався.
Господи, вона зараз поршня виплюне. Забрали ми BMW, ось вона на евакуаторі, у неї навіть працює штатна сигналка. Жека спустився. Жека зараз поїде в гаражик.
Як ви можете бачити, пацани вчора купили і привезли прекраснішу, просто неймовірну BMW E39. Якого року?
96-го.
П'ятірка E39 96-го року на бензині, на газу 2,5, 367 тисяч пробігу. Я в це не вірю, звісно, але то таке.
Взагалі ні.
Взагалі ні. Купили ми її за 2450, що, в принципі, є, ну, такою дуже файною ціною, да, пацани?
Дуже хороша ціна для 39-ки, це прям дно днища ринка, да.
Прям
Нижче днища ринка, да.
Who lives in a pineapple under the sea?
BMW.
В машині, як мінімум, відсутні пороги, да, вони зроблені із піни, тобто, ну, чудові майстри.
Відсутні пороги.
Зате ми маємо дуже-дуже класні, файні диски, М-обвіс,
Це не М-обвіс, це М-пакет.
М-пакет.
Тут повний М-пакет, вона з М-бамперами.
Окрім руля.
У неї нема тільки руля, да, і накладок під алюміній.
Ну, є руля.
Але у неї є отам накладочки на пороги, диски теж з комплекту, у неї занижена підвіска.
На мою думку, я не думаю, що це оригінальний обвіс.
Воно схоже на оригінал, просто дивись, я отут тобі покажу, бачиш, воно тут трошки пошпакльоване, але це ППшний пластик. Зазвичай Китай обвіси зроблені з скловолокна.
Суть до чого, що машинка, типу, по кузову, по зовнішньому вигляду, ну, така собі, в принципі, тому в неї така ціна. А, в принципі, що ще в ній, чому така ціна, зараз от пацани розкажуть.
Коли ми її забирали, виявилося, що у неї в системі охолодження антифриз, але в антифризі багато води. І тому він почав замерзати. Власник цього одразу не помітив. Крутив він її, крутив. І в якийсь момент ми там заглядаємо, а там, блін, льод плаває в розширительному бачку. Зараз під питанням, чи працює помпа взагалі. Може бути таке, що вона вже все. По-перше, ми зараз хочемо її трошки прогріти, подивитись, чи нормально вона гріється, чи працює нормальна система охолодження. Якщо так, то ми заливаємо зараз усього то, що в ній, і заливаємо туди нормальний антифриз. Якщо ні, то ми міняємо помпу і тоді вже заливаємо антифриз. І ми, власне, її трошки прогріли. І що сталося, Жека?
Трішки закипіло.
Ні, вона ще не закипіла, але температура почала рости, і в салоні пічка все ще теплим не дула.
Надіюсь, там нічого не порвало. Ну, мотор цілий, все ціле, типу, за це ми не боялись, бо ми відтоді не купили.
Да. І на евакуаторі вона сюди доїхала, заїхала в гаражик, відігрілася ніч, і зараз ми будемо намагатися її прогрівати.
Прогрівати.
До речі, це М52B25.
Хорошо.
<laughs> Жека вже знає, що буде робити по вечорах, коли ми її полагодимо.
Жеке вже подобається. Це той самий ланосіст, да? Розчотливий отакий, да?
Все, давайте, поїхали працювати.
Да.
Беремо отвертку, заводимо машину, беремо ключ запалення, вставляємо у замок зажигання.
Тепер ви розумієте, де ми беремо такі круті тачки так дешево.
Відкривайте, Національна поліція України.
Дир-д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 ир. Дир-дир-дир-дир-дир. Дир-дир-дир.
Олег!
Що?
Печка теплим дує!
Пічка дує? Я оце і хотів спитати.
Дує!
Добре. Коротше, помпу ми не міняємо.
Що ж, як ви могли замітити, у нас ось ззаді прив'язана трішки дверка пасажирська. Це тому, що вчора під час того, як ми оглядали автомобіль, був мороз на дворі, і ця пасажирська дверка передня, і та не хотіли закриватися, а в один прекрасний момент ця закрилась, а та просто закрився замок під час того, як дверка була відкритою. Нічого не вийшло зробити, тому що замки позамерзали. Тож дверку я прив'язав, щоб вона під час того, як евакуатор її возив, не відкривала, звідти нічого не повипадало лишнього, там з півсалону, щоб не відпало. І далі нехай розповість Олег, що він сьогодні вранці зробив.
Доброго ранку. Отже, маємо таку ситуацію. Вчора ми оці дверки дьоргали, дьоргали, щось воно спочатку не відкривалося, потім не закривалося, одну закрили, з іншою, як Жека і сказав, в нас виник інший trouble. Ситуація в тому, що спочатку ми її не могли закрити, потім почали ковиряти отут замочка. І, власне, якось доковирялись до того, що замочок закрився, а дверка ні. І знову відкрити ми його не змогли, на жаль. З цією дверкою все просто. Сьогодні вранці я прийшов, це дьорнув, і вона відкрилася і закрилася чудово, нормально, просто все добре вже з нею, вона відтаяла. З цією дверкою ж ні. З цією дверкою trouble, я підійшов, оце почав дьоргати оцю ручку. Опа. Жека, вона відкрилась.
Де?
Я думав, вже треба буде розбирати, блін, цю двері.
Чекай.
Обалдеть, вона закривається.
Я тебе відпущу.
Все працює, все. Жека, я починив машину. Відв'язуй.
Стараюся.
Говорю, батя, я стараюсь.
Жека відстігнув ремінь.
Тут карта тільки випаде зараз.
Угу.
Чуть-чуть.
Це другий Жека трошки подьоргав. Все добре.
Він любить дергати.
<laughs> Да.
Так має бути?
Да. Я зараз його відкрию, а поки поясню ситуацію. У нас не до кінця зібраний салон. У нас там ще розібрана частина салону біля водія. Жека зараз побачив, що тут є кнопочка. Кнопочка ця відповідає за поясничний підпір. Диви, смертельний номер.
Ми назад закриємо.
А я його до кінця відкривати не буду.
Все.
Добрий ранок, <laughs> Україно. Ну, він відкривається і закривається, це вже досягнення. Зараз ви побачите, в якому стані у нас зараз салон, а ми потрошку приступаємо до зборки.
Пані та панове, знайшли ми собі на голову проблему у виді цієї BMW. Поки у нас відкритий малий контур, пам'ятаємо, що у нас тут вода в системі охолодження з проблем у мінус 15 було. По малому контуру вода ганяється чудово, пічка включається, пічка гріє. Як тільки відкривається термостат, підключається великий контур, у нас пічка перестає гріти, мотор починає грітися. Скоріше за все, у нас в радіаторі, де у нас тут декілька десятків метрів, може, оцієї спіралі, залишився ще лід. Звісно, після радіатора у нас отут з'явилося повітря таким чином. Скоріше за все, воно вже все відтаяло, і ми вирішили прокачати систему охолодження по інструкції з ТІСу. Отут у мене відкрито, я знайшов. І що я, власне, зробив по ТІСу? Я відкрутив оцей гвинтик
Я маленький гвинтик.
і починав заливати ось сюди в розширювальний бачок водичку. Заливав до горла, поки звідси не пішла водичка. Вона звідси пішла, вийшло все повітря, ще відкритий бачок, буду заводити машину, трошки прогазовувати, щоб у систему охолодження далі ця вода пішла. Власне, продовжуємо прокачувати. Ну, власне, сіли ми в BMW. Що я зробив до цього? Коли заливав його там водичку, я увімкнув запалювання і увімкнув пічку на максимальну температуру і мінімальну швидкість вентилятора. Для того, щоб увімкнулася електрична помпа і почала ганяти воду в системі. Зараз я буду заводити машинку і прогазовувати, щоб там трошки пішла вода. Ага.
Олег, а ми не помремо від такої кількості вихлопних газів? Тільки зараз помітив, що ну, її треба заводити цією отверткою. Точно не машина, яка в 90-х була там як.
А чого в 90-х?
Ага, поняв.
Тепер ви знаєте, звідки у нас такі чудові машини за такими чудовими цінами. Прогазував я, тепер долив водичку до края, прям до края. Зараз закручую пробочку, закрутив, і зараз ми будемо прогрівати цю машину.
Друзі, дійшли ми до світла, до ангельських глазок і ближнього світла. Зрозуміли те, що потрібно нові лампочки, які я вже купив по 160 гривень за штуку в отелі. Ксенон. Ось так він виглядає, це аж сьомий ксенон. Тут куча переходничків ще є в комплекті. Будемо його зараз ставити. Хочу ще сказати, що так як в нас не працює один ангельський глаз і інколи погано працює другий, ми вже перевірили тут світодіоди. І ми зараз в качестві того, щоб зекономити, просто купимо самі світодіоди сюди і перепаяємо. Так як плата всередині працює, і це все дуже-дуже чудово. Зараз поїдемо на радіоринок, купимо світодіодики і будемо перепаювати їх. І поставимо лампочки, І машина їздить. Все ж таки ті ксенонові лампочки, що я купляв, ось такого зразка, вони не підходять, тому що блоки розжига, на жаль, один із них не працює. І ми вирішили, що ми купимо ось такі LED-лампи. Я до них ще купив розйоми мама, папа, щоб їх гарно поставити, нічого не колхозити. І зараз буду їх ставити. Я так розумію, блоки розжига я буду знімати. Вони тут трішки колхозні. Цей блок розжига йде на противотуманні фари. Тут так само на противотуманні фари. Це йде на ближнє світло. Тут такий стоїть, а тут стоїть ось такий китайський. Ми їх зараз просто відключимо, виріжемо. І все. І буде все працювати. І зараз буде видно, чи треба було ці купувати роз'ємчики, чи ні, бо тут я бачу, що є якийсь роз'єм, наче. А тут немає. Вони коштували 863 гривні. 850 гривень коштували лампочки і 13 гривень коштували ось ці перехіднички. Коротше, друзі, поставив я лампочки. Ось вони стоять, світять вже, ближнє світло є. Я скажу, що я молодець. Я думаю, варто поставити лайк нам всім. Зараз дальнім поморгаю. Все, кайф. Ближнє світло працює.
Коротше кажучи, хлопці привезли мені оці світодіодики. Отакі оце. Ось вони. Ось воно. Таке файне. Я взяв оцю лямпочку для англійських оченят. І тут ми бачимо такий самий світодіодик. Власне, я його зараз звідси випаяю і припаяю новенький. І буде воно світити гарно і довго. Так, судячи з усього, у нас світлодіод ще й приклеєний отут знизу. От він наш старий світлодіодик. Замість нього встановимо новий. Новий світлодіод на своєму місці. Рівнесенько по центру.
Будемо зараз зливати воду, тако пробиваємо радіатор, водичка стікає і назад заліплюємо. Ні, якщо чесно, тут потрібно відкрутити зливну пробочку.
Так це і працює.
Машинка зараз прогріта, там тепленька водичка, зараз помиємось, ручки погріємо з Олегом.
Угу.
І надіюсь...
Хоч десь у нас буде водичка. А ти повністю його намагайся не викручувати, воно в якийсь момент повинно вже почати литись.
А, прикольно. Прикольно. Дай шланга.
Його треба знайти ще, давай відкручуй.
Ладно.
Ага, система ніпель, блін.
Краник відкриваєш. Бачиш, тут вода тече. Нажимаю.
Лється?
Ну таке. Гівно всяке <laughs> виходить.
Хай виходить.
Обісрало ту бутилку, блін, просто. Знаєш, скільки всякого гівна.
Промиємо систему.
Ух ти.
Коротше, друзі, пацани вже залили антифриз. Я сюди приперся для того,
Не ламай.
щоб не вронить капот, сподіваюся, він не впаде. І залить новий антифриз. Викручуємо пробочку, яка в мануалі називається пробочка номер 2. Підкручуємо пробку. Ми розумні. І заливаємо антифриз G11 Blue.
Жека, хочеш тобі відкрию секрет? Погодь.
Да, боком, боком, хорошо, да.
Погодь, да.
Но треба тримати.
Давай я тобі притримаю. Да, я притримаю, а ти будеш правильно заливати.
Ну давай. Тільки.
Бачиш, як гарно зразу.
Ну, та я ж знаю, просто треба ж тримати. Все, закручуємо. Так, закручуємо.
А тепер нам треба, щоб Жека завів двигун.
А тепер. Ти що, де?
Палю яйця. Протягом 30 секунд воно повинно працювати.
Знімаєш?
Максимум 30 секунд. Жека, Жека, дуй.
Його треба герметично дуть, да?
Да, максимально герметично, як тільки можеш.
Ну, попробуй, конечно.
Хай воно треба, щоб стабільно потекло.
На всі ролики, йохана бана. Так що, шандалувати надо чи ні?
Ні, тепер дуй знову.
О, щось потекло. Все, пускать?
Пускай.
Пустив.
Забудь.
О.
Опять? Да, опять.
Може закрити?
Помпа працює.
Помпа працює! Воняє, конечно.
Я молодець, я вішаю карту. Щоб гарно було.
А от там, в попільничці, подиви, на, там є болтик. Дай мені того болтика. Він не звідси, але пофіг. Я сподіваюся, що він туди закрутиться. Хоча там саморіз взагалі спереду. Намагаємось. Це не звідси, не? Вона зараз не вкрутить, судячи з усього, не? Вообще не вкрутиться. А, вкрутиться саморіз. Куди діватися? Правда, там ручка, походу, надломана, але ладно. Головне, що тепер я можу сісти ось сюди, і як здорова людина, отак дьорнути і вийти. Сподіваюсь, воно так і залишиться. А ще треба прив'язати ремень безпеки. Не прив'язати, прикрутити десь знизу. О, нічого себе! Запчастини! О, я поняв, звідки той болтик. Його треба тепер шукати. <laughs> Що, і тут воно такий болтик? Він завеликий, але там саме болтик. Що тут вкручене? А, тут, да. Да. Значить, це болтик не звідти. Коротше кажучи, саморізик. І тут повинен вирішити питання. Ну і все. Divine Crew. Підберемо саморізи саме до вашої BMW. Щоточка. Щоточка. Пані та панове, BMW E39. Вже не така пацанська та брутальна, як 34, але ще не така пусічка, як E60. Що воно таке? Давайте розбиратись. Власне, з технічної точки зору, у цій автівці не так багато нововведень. Власне, в шасі німці додали трошки алюмінію, а саме баварці, перепрошую. Також у неї з'явилася вперше для п'ятої серії адаптивна підвіска. На цьому таких глобальних нововведень Я більше не пам'ятаю. У М-ці ставився крутий майже 5-літровий, а саме 4,9 V8, який давав вам аж 400 кінських сил. У нас сьогодні на обзорі 523 з легендарним двигуном М52B25 об'ємом 2,5 літри. Цей двигун просто мрія багатьох, бо це ідеальний баланс між чимось, ну, типу, невеликим з ще в міру розходом, тут він до двадцятки.
Сколько?
Що ми маємо конкретно з нашим екземпляром? Нагадаю, E39 випускалася з 95-го року. У нас екземпляр 96-го. І ні, я не помиляюсь. Цей обвіс у нас висить від рестайлу. Це М-пакет. Бачимо, в М-пакет у нас входить бампер передній, бампер задній, трошки там-сям. Диски, якщо я не помиляюсь, теж з М-пакету. Але у нас одного не вистачає, ну це не так важливо. По салону ми можемо побачити, що у М-пакеті в нас також входять накладочки на пороги з літеркою М, ручечка КПП. У нас не вистачає тільки руляки. А так, алюміній, все у нас на місці. Типу крутий екземпляр. Є люк, до речі, він працює, але демонструвати я не буду, я боюсь, що я його не закрию потім. <laughs> Як ми можемо бачити, машину вкруг перевділи, якийсь з минулих власників її дуже-дуже любив, це видно. Грошей сюди влито прям неміряно. На жаль, до нас донесли таку історію, що власник пішов на війну, перед цим віддав цю машину на поварку порогів. Сталася така ситуація, що горе СТОшники військовому надули піни в пороги, зафарбували це і віддали машину його жінці. Вона спочатку нічого не помітила. Він повернувся і вже все було досить в поганому стані, на жаль. З цікавих фактів про 39-ку. Це перша BMW з оціми знаковими ангельськими оченятами. Стайлінгу вони появились. У Дересті було одне кільце довкола лінзи, яке підсвічувалося однією лампочкою. Отак, я вважаю, набагато гарніше. Рестайлінгова оптика на ній виглядає просто шедеврально, я вважаю. На цю машину можна дивитись і дивитись. Сів отут собі отак. І дивишся. Давайте перейдемо до салончику. <laughs> БМВіст, який любить свою машинку, завжди, коли сідає ось сюди, буде робити отак. Отак от. І дуже, дуже обережно сюди, коротше, сідати. Ну, сидіти, по-перше, дуже зручно. Повід для BMW сідушки, вони рухаються куди завгодно. Ще ми тут маємо отаку круту опцію, як сидіння з підкачками поясничного підпору. Там воно повітрям качається, отак накачується, отак спускається, а ще його можна рухати вверх та вниз. Тут от два положення, отуди і от сюди. А і ще одна отака кнопочка, отак. І плюс кнопочка переключення бортового компа. І тут можна побачити, що у нас дисплейчик трошки вигорів, тому на ньому не все видно, на жаль. І температура завжди показує мінус 40. Я думаю, що у нас поки що не так холодно. Я сподіваюся, що так і не буде. Серед інших нюансів, тут я бачу, що у нас сперли магнітолу, ну то не так важливо, вона нам не треба. У нас є чудовий M52B25, і нам треба слухати тільки його. До речі, щодо дизайну в цілому. Якщо ви подивитесь на 32-гу, 34-ту, вони виглядають вже досить застарілими. Да?
Якщо ми подивимось на якусь типу Е28, ми побачимо, що там не так багато відрізняється від 34-ки. Тобто, ну, вона майже така сама. Тут я бачу прорив. Воно виглядає круто, і навіть на сьогоднішній день не можна сказати, що цей дизайн занадто аж застарів. Він, ну, нормальний, він виглядає як, ну, машина з не те, що з нульових, може бути, вона і на 2008 рік виглядала досить сучасно. Я думаю, що треба з нею закінчувати, бо так ми ніколи не зупинимось. Да? Тому я заводжу її і їду.
Нам її 370 кілометрів тягнути на тросі, там мотора нема. Суми! Мама, я в Сумах.
Ну їде і буде їздити. От що є, то є, ніхто нічого не скриває. Все по чесноку. То дирка така є, там, то дирка є, вона заводська дирка. Я що, обдурив чомусь? Ні. Ну який би мені смисл вас дурить, як вам їхати додому?
Да. Це контент, звісно, купили. Приїхали дивитися Мерседеси.
І куди він поїхав? Коротше, є проблемка, у Жеки пропало світло. Угла давай! Боком!